От важливий момент. Значить, це другий момент, що він не може за, за допомогою виключно тридцятимільйонної держави як інструмента опору перемогти Росію. Третій момент ще дуже важливий, що ще може президент Сполучених Штатів і що не може. Це питання діалогу з Російською Федерацією. Президент Байден вважав, що діалог з, на вищому рівні може бути тільки тоді, коли Росія відмовляється від своїх амбіцій. Президент Трамп вважає інакше, що якщо він розпочне діалог, це може призвести до якихось рішень. Але може виявитися, що і відсутність діалогу, і присутність діалогу не дає ніяких реальних результатів, ні на що не впливає.
Ні на що не впливає.
Так що, в принципі, поки що взагалі нічого не відбувається. Ось ми з вами обговорюємо якісь віртуальні речі. Ну, зустрілися в Ер-Ріяді. Ну, вам же сказав державний секретар Сполучених Штатів, ми просто хотіли подивитися, чи готова Росія відмовитися від своїх максималістських